Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку, проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, можете замовити у нас послугу «Підбір під ключ». Також звертайтесь до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Октавія А п'ять тринадцятого року, один і шість бензин ем пі ай, двісті двадцять тисяч пробіг, вісім тисяч п'ятдесят ціна автомобіля, свіжопригнана, розмитнена, є сертифікат. Так, кондиціонер, коробка механічна. Renault Megane третього покоління, одинадцятого року, один і п'ять дизель, механічна коробка, двісті тридцять сім тисяч пробіг, клімат, навігація, рідна фарба, оригінальний пробіг, сім тисяч сімсот ціна. Ford Focus дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, автоматична коробка, сто дев'яносто тисяч пробіг, чотирнадцять дев'ятсот ціна. Є підігрів лобового. Так він виглядає. Kia Ceed. Так, не бачу року. вісім тисяч ціна, один і шість дизель, автоматична коробка, двісті сорок тисяч пробіг. Так, тут є номер телефону власника, можна все уточнити. Октавія А сім двадцятого року, двохлітровий дизель, автоматична коробка, сто сорок сім тисяч пробіг, п'ятнадцять чотириста п'ятдесят п'ять ціна.
Так виглядає воно в салоні. А за деталями до власника звертайтеся. Меган другого покоління. Так, так, не бачу рік. Двохлітровий бензин, сто сімдесят тисяч пробіг, новий Г Р М, п'ять триста ціна. Так, салон комбінований, світлий. Так виглядає. Так, два популярних варіанти показуємо по черзі. Спочатку Гольф шість в універсалі. Тут у нас дванадцятий рік, один і чотири бензин Т С I, двісті тисяч пробіг, сім сімсот ціна. Так, коробка механічна. Так, і Меган третього покоління в такому самому кольорі. дві тисячі тринадцятий рік, один і п'ять дизель, сім вісімсот ціна, двісті сорок три тисячі пробіг, круїз навігація, клімат, парктроніки, сенсор дощу. Hyundai ай тридцять, восьмий рік, двохлітровий бензин, автоматична коробка, двісті сорок тисяч пробіг, вісім п'ятсот ціна. Є сертифікат. Так, салон комбінований. Четвертий Меган, зараз швиденько покажемо обидва. Тут у нас шістнадцятий рік, п'ятнадцять тисяч ціна, буде ще торг, один і шість дизель механіка, сто п'ятдесят тисяч оригінального пробігу вказує власник, авто обслужене, без підфарбувань. Так, має бути видно, салон комбінований. Так, і в синьому кольорі дві тисячі вісімнадцятий рік, п'ятнадцять дев'ятсот ціна, один і п'ять дизель, механічна коробка, сто шістдесят шість тисяч пробіг. Так, також комбінований салон. Октавія А сім, шістнадцятого року, двохлітровий дизель, автоматична коробка, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг, Швейцарії авто, сертифікат зроблений, чотирнадцять двісті ціна.
Opel Astra H в хетчбеку. П'ятий рік, один і вісім бензин, автомат, японський, японський Aisin, перепрошую, сто сімдесят п'ять тисяч пробіг, без підкрасів, авто з Швейцарії, шість тисяч шістсот п'ятдесят ціна. Якби то було правда, було б взагалі чудово. Ну, то треба все перевіряти, звичайно. Octavia А вісім, двадцять першого року, двохлітровий дизель, двісті п'ять тисяч пробіг, двадцять одна тисяча триста ціна. Панорамний дах, автоматична коробка. Passat бе шість в седані десятого року, один і вісім бензин, автоматична коробка, сто п'ятдесят сім тисяч пробіг, вісім дев'ятсот ціна. Тут номер телефону. Є підігрів лобового. Так, підігрів сидінь, клімат. Не могли пропустити таку красуню. Audi а шість Allroad. Повний привід, дванадцятий рік, трьохлітровий дизель, автоматична коробка. сто сімдесят п'ять тисяч пробіг, є сервісна, сертифікат, двадцять одна тисяча п'ятсот п'ятдесят ціна. Так, салон комбінований, шкіра Алькантара. Так вона виглядає. Ford Focus дві тисячі восьмого року, шість двісті ціна, один і шість бензин, механічна коробка, сто дев'яносто сім тисяч пробіг. Є підігрів лобового. Так виглядає вона в салоні. Passat бе сім тринадцятого року, двохлітровий дизель, двісті шість тисяч пробіг, авто не фарбований, сервісна історія, дванадцять дев'ятсот ціна. Так. Renault Megane. Так, один і шість бензин, механічна коробка, десятий рік, двісті тридцять три тисячі пробіг, шість шістсот ціна. Кондиціонер. Volvo ві п'ятдесят дві тисячі дев'ятого року, двохлітровий дизель, двісті п'ятдесят дві тисячі пробіг, вісім двісті ціна.
Hyundai i тридцять чотирнадцятого року, один і шість дизель, триста одна тисяча пробіг, вісім шістсот п'ятдесят ціна. Давно не зустрічали Opel Vectra. Сьомий рік, один і вісім бензин, двісті п'ятдесят вісім тисяч пробіг, п'ять п'ятсот ціна. Коробка механічна.